Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Любі хлопчики й дівчатка, Різдво є одним з найяскравіших зимових свят, яке святкують всією сім'єю, адже дійство різдвяних свят охоплені як дорослі, так і діти. Український народ здавна береже, шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього, бо Різдво – це атмосфера добра, сімейного затишку і віра в найкраще. Святкування Різдва за традицією починалося ще з вечора. Напередодні свята, саме з цього моменту, коли на небі з'явилася перша зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей вечір називають святвечір. За звичаєм, у цей день всі члени родини повинні бути вдома і допомагати один одному під час святкових приготувань. Готували господині 12 страв, що символізували 12 апостолів. Святвечір має бути пісним, а головною різдвяною стравою на столі є кутя. Це пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар. Це компот, зварений з сухофруктів. Головною прикрасою будинку на святвечір є дідух. Це сніп пшеничних або житніх стебел, що символізує дух предків та є символом добробуту, багатства та оберегом роду. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. А у цей час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді і дорослі, колядують, вони ходять від хати до хати, прославляючи Ісуса і вітають господарів з народженням Христа. Бажають всім миру, здоров'я, щастя, достатку. Часто колядники носять із собою символ Різдва – зірку, що символізує Віфлеємську. Також вбираються в костюми різних обрядових персонажів, а господарі на знак подяки обдаровують колядників солодощами або грошима.
Вже вранці на Різдво Христове люди радісно вітаються фразою «Христос народився!», а у відповідь чують «Славімо Його!». В цей день прийнято ходити в гості до родичів, знайомих, святкувати Різдво Христове. Це свято любові, добра, співчуття та милосердя. Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Всього вам найкращого. До зустрічі!